Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішні мої гості, сьогодні мистецькі гості, співочі гості, гарнюнькі гості. <laughs> Сьогодні в мене в гостях Ольга Буга, акторка Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського. Олю, радий знову тебе бачити на нашому майданчику.
Навзаєм. Вітаю всіх.
А також Світлана Басовська, яка, ну, якщо дуже гарно попросити, вона ще й заспіває. Солістка-вокалістка Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського, кома, сопрано. Сопрано Світлана, я радий бачити.
Так, я дуже рада.
Світлана, сьогодні прем'єра? В тебе тут.
Сьогодні в мене тут прем'єра, так, да.
В тебе тут прем'єра. Що ти приготувала нам на прем'єру?
<laughs> Пісня вже ж.
І тут і вона так сказала: стіх! Да. Ні. Ми говоримо сьогодні про що? Ми говоримо сьогодні... Мене ж потім не пробачать, це чесно слово. У нас в анонсі був заявлений іще один учасник сьогоднішньої нашої бесіди. Це Володимир Холкін. Але, на жаль, Володя не зміг до нас сьогодні приєднатися, але це не значить, що ми його не згадаємо. Володя, передаємо тобі вітанечко і, звісно, дуже-дуже чекаю тебе, запрошую тебе і чекаю тебе на нашому майданчику. Ще про одну людину, ще про квартет. Взагалі сьогодні буде мова про квартет.
Так. Так.
Нагадай, Оля, хто це була?
Це актриса нашого театру Вікторія Немченко.
Вікторія Немченко.
Так.
І чому саме про квартет? Я зараз поясню бігом нашим глядачам і слухачам. Саме квартетом цей квартет поїхав, створив, відбувся, презентував, виступав, читав, говорив, спілкувався у Литві. І весь цей проект можна назвати, якби одна з назв, я декілька назв, до речі, вже бачив, це «Музичний міст Литва - Україна».
Так. Так.
Ось, дівчатка, я дуже прошу, давайте розпочнемо з цього мосту, розпочнемо з цієї співпраці. Як вона виникла, хто подав ідею, як ви туди потрапили, як ви з'їздили, що за репертуар? Перестаньте переглядатися, ви все чудово знаєте, ну це я нічого не знаю.
Це партнерські переглядки просто.
Да. А, партнерські переглядки.
Ми собі так ділимо, хто про що розповість.
Ясно, сьогодні у нас такі партнерські перегляд. Слухай, гарна назва, гарна, скажи, нормально, здорово.
Мені теж подобається. Круто звучить. <laughs> Треба запам'ятати, так.
Сама придумала. Я сама ліпила, сама придумала, да?
Так.
Це не реклама ніяким чином.
Це новий бренд.
Це новий бренд, це точно. Отож, Олю, Світланко, скажіть, будь ласка, от хто почне, от мене це цікавить. І наших глядачів, слухачів, само собою.
Прошу.
Ну, я хочу сказати, страшні часи для України війна сколихнула те, що відбулася дружба між Литвою, почалася дружба між Литовським театром та Вінницьким театром. І саме Литовський музичний театр вийшов на наш Вінницький музично-драматичний театр з такою пропозицією зробити спільний проект, щоб ми З'їздили спочатку до них, відбувся такий концерт міжнародного такого рівня, міжнародний концерт «Литовці та ми, українці», саме нашим театром.
Угу.
Тобто брали у концерті участь нас троє, от Світлана, Володя, я, Вікторія вела цей концерт як ведуча, і двоє солістів Литви, це Лайма і Рамунас, це сопрано і баритон.
Угу. Угу.
Так.
І безпосередньо ми з їхнім оркестром якби мали честь працювати на сцені, ну,
Оркестром, хором «Грас».
оркестром, так, хором, ну і диригент там просто потрясаючий Мартінас.
Так, і хором «Грас».
Ну там все, кого не візьми, все дуже на високому рівні і дуже вразило ставлення до нас і, можливо, через спілкування з нами до всього українського народу, тому що на концерті був присутній мер їхнього міста і
Бражес, да, так.
Міста, наскільки я пам'ятаю, це Паневежис.
міста Паневежис. Так, місто Паневежиса, і після концерту ми мали можливість так трошечки фотографуватися, спілкуватись, і ми подякували їм за те, що вони зробили для нашої країни, тому що це був онлайн-концерт, якби пряме включення.
Паневежис. Угу. Угу.
Там теж якби донатились якісь кошти для того, щоб підтримати нашу державу, наших захисників. І коли ми йому безпосередньо подякували за те, що маємо таку честь, він сказав, що ні, то ми і вся наша країна дякує вам за те, що ви всі воюєте за нас усіх. Тобто це настільки, ну, це було дуже хвилююче і дуже так от одна з найбільших таких от сильних емоцій.
Ну, найцікавіше те, що є розуміння. Є розуміння ситуації, яка склалася, на противагу тим іншим ситуаціям, які також є більш дальшому зарубіжжі, дальше на захід.
Так. Є. Так.
Ось тут, конкретно в Паневежисі, отак от розумію.
Угу.
Я не буду там загально казати, там, бувші радянські ці республіки.
Угу. Так.
Ні-ні-ні, от саме конкретно от в Литві таке. Як довго, як недовго, скільки таймінгу, скільки часу у вас пішло для того, щоб і підготуватися як з мистецької точки зору, так і з точки зору документи, дозвольте виїхати, дозвольте там квитки і так далі, і так далі. От логістика.
Ну, я так розумію, що заздалегідь це все готувалося, тому що, ну, в такий час невідомо, що буде завтра.
Тому я і питаю, то це ж не так просто.
Тобто щось планувати, так. Ну, я думаю, що десь всередині літа чи на початку вперше десь приблизно ми почули про це, тобто почала йти мова.
Угу.
Ось, ну і тоді вже...
Ну і наскільки я знаю, що Паневежиський театр вийшов на зв'язок з нашим в перші місяці війни. Це, напевно, десь був березень вже
Угу.
Угу.
місяць, з такою пропозицією, щоб зробити спільний концерт, спільні
Давайте разом. Угу.
Вони якісь проекти, так.
Якісь проекти. Угу.
Я так розумію, вони працюють, грант якийсь, бо це все має окупитися їм, тому що ми проживали за їх кошт, що це
Угу.
Міністерство культури все це так.
так, їхнє Міністерство культури, тобто це все потрібно якось організувати.
Угу.
Тобто і це вже також допомога.
Це велика допомога.
Це вже.
Це велика допомога.
Так, це велика допомога, це велика підтримка. Всі оркестранти оркестру до нас підходили, вони трішки спілкуються російською мовою, не так, як ми на Україні, але вони нас запитували, як, що.
Угу. Угу. Угу.
Всі ці події, які вони спостерігають, вони це все переживають і нас ще раз хотіли не те, що запевнитись, вони хотіли нас підтримати.
Угу.
І це настільки кожного дня ти спілкуєшся, да,
Побачити, обняти, от
Так, обов'язково.
саме так.
Не знаю, там за руку десь схопити.
такі. Та, кінестетика.
Вот. Ну і потім, якби забігаючи наперед, ми собі приблизно обирали репертуар, який ми надсилали. Там уже партитури, так.
Шукали партитури, там розписували партитури.
Потім, я так розумію, що там уже дирекція разом з диригентом, вони обирали твори, які підходили приблизно їм по програмі. Ну і тоді вже приблизно вони були затверджені.
Так.
Тут ми мали можливість з нашим оркестром симфонічним пару разів спробувати все це заспівати.
Угу.
З документами, документи були подані заздалегідь, але враховуючи, що з нами їхав Володя, ми до останнього не знали, чи випустять його, чи ні, чи надасть йому Міністерство культури. Ми мали їхати 10-го в понеділок.
Угу.
Саме в цей день почали бомбити всю Україну, і документів на Володю немає, таке відбувається, і ти просто не розумієш, що має відбуватися. Так, коротше...
Ти розумієш, Олю, от зараз ти так сказала, хтось тільки що долучився до нашого ефіру, і так, ага, значить так, дві дівчини, ну, третю не видно, да?
Угу.
Дві дівчини, одного хлопця без документів взяли і вивезли, а потім взяли і завезли назад. Я, звісно, жартую, я не можу собі уявити, що він пережив.
Ну,
Ну,
І ми всі пережили, да, ми на
я вам скажу, що
це ж та,
кордоні.
ми здавали квитки, і ми поїхали не 10-го, 11-го.
угу.
І до останнього, доки ми не перетнули кордон, ми не знали, чи ми їдемо, чи ми будемо співати втрьох, ну, чи ми будемо співати вдвох.
Не були впевнені там. Угу.
Тобто ми до останнього не знали.
А тут вона сама себе продала. Сама себе продала. Оль, дивися, що я маю на увазі.
Що?
Ми знаємо тебе, я маю на увазі глядацька аудиторія, тебе в першу чергу знає як акторку, як актрису, в першу чергу.
Так. Угу. Ну так я і є в першу чергу як актриса.
Ну, я і є, да, я і є. Але от ти вже декілька разів, я співала, я співала, ми співали, ми співали, я співала. І так всі, стоп, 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 мене щось тут не сходиться. Як же ж так?
Вона актриса, і вона співала.
Вона актриса і вона співає. Ну добре, актриса може співати, правда, після ви. А тут вона їздила ще й іншими словами.
Угу.
Ти заспівала.
Угу.
Ти заспівала. Ну, ми, по-перше, знаємо тебе, ти співаєш в тих постановках, які є в нашому театрі.
Так.
А концерт, сольний спів – це все-таки трішечки інше.
Так, звичайно.
Світ, правда? Це трошки інше.
Так, це звичайно, да.
Звичайно.
От як тут ти себе відчувала, почувала, репетиційний період, можливо, до когось зверталася, можливо, сказала, так, не треба, не чіпайте мене, я сама це все зроблю, вивчу і так далі. От про цей момент.
Ну, зрозуміло, що всі ці роки, 11 років, скільки я вже співаю зі сцени Вінницького театру, мною опікується як мама наша чудовий хормейстер Оксана Михайлівна Марчук, тобто, в першу чергу, це її заслуга. Щодо поїздки, Світлана не дасть мені збрехати. Я постійно хвилювалася і казала, що от ви з Володією, ви їздили за кордон, ви співали з відомими оркестрами, працювали з відомими диригентами, у мене немає досвіду. Ну, Світлана, реально, я постійно казала: Світлана, Світлана, що робити, що робити?
Угу.
Але, в принципі, це був дуже крутий досвід. Окрім до всього, я йшла трошечки на противагу. Якщо Світлана з Володією виконували класичний оперний репертуар, то я більшою частиною як естрадно, ну, естрадно-народна, ну, скажімо так, акторський вокал був з мого боку.
Більше як з мюзиклу.
Більше якби з мюзикла, там я співала пісню «Квітки Цисик» акапельно, тобто я якби так розбавляла трішечки.
Угу, угу.
Я не знаю, наскільки то по факту потрібно було, тому що солісти теж дуже класні і круті були литовські, там Лайма сопрано, Рамонас він баритон, і тут от Оля.
Угу.
Ну, концерт розпочала у нас концерт Оля лемківською піснею «Квітки
А, нормально. І тут Оля, да? Угу.
Так.
Цисик». І так вирішив диригент.
Угу.
Так вирішив диригент.
Тому що ми думали, почнемо ми з нашого гімну, ні почне Володя, ні почнемо так, ні почнемо так.
Угу, угу.
А потім диригент і директор Катерина кажуть, ні, потрібно душевно почати.
Угу.
І вони вирішили,
Емоції, емоції.
Ну, тобто всі мої хвилювання, які були стосовно, як взагалі працювати з диригентом, як
що концерт розпочне Оля.
Угу.
взагалі працювати з оркестром, ну, щоб не було мало, на тобі ще починаєш концерт без об'явки, без нічого.
Без нічого.
Без нічого.
Да, без нічого.
Без диригента, без оркестра,
Виход
Так.
акапельна. Прошу дуже.
Ну, не зовсім без оркестра, тому що оркестр нас уже теж полюбив, і от кларнетист, він мені настройку дав, от такий якби, да, це вже, ну, дуже круто.
Угу. Пам. На тобі сі бемоль. Дякую. На тобі мі
мі
Там було мі бемоль,
бемоль.
бемоль, мі бемоль.
там було мі бемоль.
Мі бемоль, та? А ти, ну, значить, на тобі мі бемоль, in S, а ти йому in B, а я in B. На тобі. <laughs> І все.
Саме так.
Окей. Де конкретно, в якому місті ви цей концерт відбувався? Це філармонія?
Ні, це Паневежський музичний театр.
Ні?
Він був
Угу.
В центрі міста, біля костелу.
в центрі міста в 95-му році, був колишній кінотеатр, вони його
Реорганізували його.
Угу.
реорганізували, і у них зараз є музичний театр.
Він на дуже високому рівні, тобто ми приїхали, за пару днів до нас була прем'єра балету «Кармен». Тобто там і травіату вони грають, і звуки музики,
Угу. Так, угу.
Музики.
Да, і
Угу.
ну там
повністю в них кілька оперет ставиться. От зараз ми поїхали, я дивлюсь на їхню сторінку, у них повністю класичний концерт, вже не з духовим оркестром, а повністю симфонічним.
симфонічним.
Угу.
Грає струнна група, ну, ясно, що це такий класичний, повністю класичний концерт.
Тобто я так розумію, що нам треба про це ще мріяти. Так?
Так, єдиний сюрприз, який нас там чекав, ми їхали, сподівалися, ну, якби ми знали, що там буде симфонічний оркестр, ми приїжджаємо, а там духовий оркестр. Тобто, ну, крутий оркестр, дуже, якби, дуже цікавий і аранжування, і звучання, ну, проте, ну, на дуже високому рівні, але то був сюрприз для нас усіх, тому що аранжування, вони звучать абсолютно інакше.
Угу. Так.
Так, так.
Та, духовики зовсім інакше звучать, там, починаючи від звукотворення і так далі, і так далі.
Навіть жест диригента трішки інший, да.
Угу.
Він сказав, я симфонічним трішки по-іншому <laughs> себе поводжу.
Да? А, ну, можливо. Окей, давайте тепер з-за кордону повернімося до нас.
Угу.
Ми так дуже-дуже тихо про це в наших інформаційних повідомленнях. Ми дуже тихо говорили про початок сезону. Початок сезону не тільки в театрі, а початок сезону філармонії тихенько говорили.
Угу.
Ну, я чудово розумію, і ми чудово розуміємо, що про це говорити треба, але воно якби не в першу чергу, це не перша лінія.
Так.
Раніше ми говорили набагато більше і приділяли тому більше ефірного часу. Як відбувся, давай все-таки повернімося, дівчатка, ще раз на відкриття нашого сезону, театрального сезону, конкретно я маю на увазі. Відкривалося, наскільки я пам'ятаю, відкривалося «Білою вороною».
Так.
Як пройшло і умовності зараз, як ви працюєте, і умовності, як ми, як глядачі, можемо прийти до вас, побачити, почути, що нас очікує.
Ну, дивіться, це було дуже хвилююче, починаючи з того, що ми реально молилися, щоб не було повітряної тривоги, і дуже хотілося відкрити цей сезон, тому що, на жаль, закриття у нас не відбулось, бо у нас закриття мало бути 15-го, а 14-го, на жаль, сталася така трагедія, і ти вже дуже обережно до цього всього ставишся.
Угу.
Ну, це було дуже хвилююче. Вистава сама по собі, вона багато у чому перегукується, і ще 19 лютого це була крайня вистава до війни, ми грали «Білу ворону», і вже тоді ми не могли зрозуміти, що відбувається, але якісь такі внутрішні настрої, десь навіть і істеричні, якісь такі, видно, я не знаю, чи інтуїтивно вже всі відчували, що щось має бути. І дуже багато хто з наших акторів, вони реально чекали моменту, коли можна буде зіграти «Білу ворону», тому що всім хотілося почути на сцені пісню «Свобода». Багато про що говорити, ну це абсолютно інша вистава зараз.
Угу.
Тому що Вона звучить навіть інакше. Взагалі всі вистави зараз звучать інакше. Ми раніше дуже багато на що не звертали уваги. А зараз, під час війни, ти навіть просто тексти якісь там дивишся, передивляєшся.
Угу.
От, так, воно абсолютно інакше.
Як? Як? Угу.
От.
Як я тоді міг думати або сприймати там, а тут, виявляється, зовсім інакше написано.
Так, буває, інколи буває якийсь внутрішній супротив, якісь моменти, ну але, як мені сказали: "Оль, ти актриса, йди і працюй".
Угу. Угу.
Дуже хвилююче, дуже класно, дуже емоційно пройшла вистава, тому що, ну, хтось мені колись сказав, що актори, вони як наркомани, що у них, коли немає зустрічі з глядачем, то у них іде ломка, цього всього нам дуже не вистачало.
Угу. Ломка.
Ну,
Це ми зараз про мистецтво. Я до глядачів і слухаю. Це ми про мистецтво.
ось, так, зараз, на жаль, ми не можемо заповнити весь зал. Це зумовлено тим, що бомбосховища, які, ну, і бомбосховища вміщують певну кількість якби людей, тому ми орієнтуємося приблизно на ту кількість, яка вміщає.
Угу, угу. Тобто у вас є, в театрі є.
Так, у нас так.
Я пам'ятаю театр, ну, правда, це, коли мені показували, це був підвал. І мені казали, це підвал, це наш підвал. То-то-то-то. Потім через підвал можна було в одну сторону підвал, в іншу сторону репетиційне, а в інший потім ще ж виходив на яму, на оркестрову, на невеличку.
Ну, дай Бог всім так. Угу.
Так же ж там декілька цих.
Ну, скажімо так, дай Бог всім такі підвали. Тобто там,
Цікаве побажання. Слухай, по-моєму, знаєш, по-моєму, це вперше за час війни у нас прозвучало таке, дай Бог вам кожному такий підвал.
ось, ну, там, в принципі, керівництво, вони підготувались, тобто там є все
Ну, підготували трішки.
Угу.
необхідне, у разі є кілька
Кілька виходів, те, що передбачається,
Ну, як мінімум, да.
виходів, є кілька, ну так,
да.
Угу.
тобто перелічувати зараз все не будемо, в принципі, все є.
Але у вас є зараз, от як ви працюєте, я до цього хочу ще раз повторити, ви працюєте зараз, виходячи з фактичної можливості заповнення сховища і акторами, тобто всіма, хто зайнятий безпосередньо.
Угу. Угу. Так. Ну, є ще такий нюанс, що там може бути малесенький зазор, тому що у нас є, ну, є багато виходів з театру, люфтів, так, хтось може ще квадрат, ну, іти до квадрату.
Угу. Люфт. Угу,
Так.
Тобто ми знаходимося поряд, в принципі, вже орієнтуються так.
угу. І так, і так. Але все одно ви не маєте можливості зараз взяти, ну я не кажу там 80-90% глядацької зали.
Ні-ні-ні, про це взагалі мова не йде.
Ні, ні.
Це працює або мала сцена, ну там якби ми можемо дозволити собі повне заповнення, або вже та кількість,
Угу. Так. Угу.
Частково, так.
так, та кількість, яку ми можемо.
Окей, ви всі оптимістки, і ми разом з вами, ми оптимісти, ми переконані в нашій перемозі. Єдине, що от я не знаю, ми більше говоримо про нашу перемогу, ми менше говоримо про репертуарний портфель, який
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Продовжуємо і продовжуємо, і завершуємо. Я почав говорити про оптимізм. Треба було, напевно, раніше сказати, щоб відбій проговорили. Ще раз нагадаю, вже будемо прощатися. Ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях були Ольга Буга, акторка Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського, а також Світлана Басовська, солістка-вокалістка Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського, сопрано. Дівчатка разом з Володимиром Холкіном і з Вікторією Немченко квартетом поїхали і взяли участь в музичному мосту Литва - Україна, який відбувся на території Литви у місті Паневежис на майданчику музичного театру.
Вікторію Немченко.
На музичного театру. Ну що ж, тепер чекаємо. Ви тепер готуєтеся і чекаєте литовців до нас?
Ні, вони ще запрошували.
Вони ж...
Ще запрошували, так. Я так розумію, що буде, ще повезуть вистави, але коли це буде?
Угу.
Там ще є драматичний театр в Паневежисі.
Угу.
І, можливо, на базі драматичного театру будуть показана «Квітка Цисак», можливо, інша вистава.
Угу.
Тобто Паневежис, вони з радістю будуть нас чекати.
Вони чекають нас і вони чекають уже перемоги, щоб приїхати відвідати наше місто.
Да.
Ми також чекаємо перемоги, вони чекають, ми наближаємо, будемо так говорити.
Так.
Я вам щиро дякую, дівчатка. Шановні наші глядачі і слухачі, на цій позитивній мистецькій ноті ставлю три крапки, обов'язково з вами і почуємося, і обов'язково з вами побачимося. І все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.